Ку-ку, ми їдемо в Лігурію. Лігурія — це наші сусіди. На північ ми їдемо. Ми і Лігурія, ми разом, ми сусіди, <laughs> так я сказала. 6-та година зранку. Так, включаємо світло. Ой, Мадонна, де тут виключається? О, все, йдемо, вже все готове. Темна ніч на дворі, ви бачите, ось тут. Ще 6-ї години нема зранку, навіть машини не їздять. Навіть машини не їздять. Bene, andiamo. A Liguria. A Liguria, Nord Italia. Siamo vicini, Toscana, Liguria, siamo vicini. Ось такий вітер трошки, так, знаєте, сухо, дуже сухо і так трошки-трошки прохладно. Я дуже люблю автогриль, дуже сильно. Я там завжди хочу все купляти. Ап, ап, ап. Grazie, amore. Я не хочу перша заходити. Мужчина має перший заходити. Ще й двері мені відкриваєш? Ну, grazie, grazie, grazie. Вау! Так, готель на березі моря. Ми йдемо знати інформацію. Сюди платно, 60 копійок треба платити за одну годину. Сонце так б'є, що нічого не видно. Ось це наш готель Бандоні називається. Одна зірка тільки є. От подивимося, що там всередині, що вони нам запропонують. Одна зірка на березі моря. Ми любимо дуже дешеві готелі. Чим дешевший, тим більше ми любимо. <laughs> Оце. Це море. Già ho preso anche valigia. Ma напевне, що нам не дозволять зараз зайти, тому що <laughs> 8:30 зранку. Побачимо. Альберго, ось такий вхід. Ось такі сходи, і тут закрито. Ой, який мармур, мармур великий. Сказала, на другому поверсі.
Buongiorno. Тут люди вже снідають. Ви бачите, тут от так виглядає. Зеркал дуже багато. І там в кінці теж зеркало. І ми тут чекаємо. Що це таке є? Wi-Fi. Інтернет треба включити. Дуже добре. Це Італія тут. Не п'ють, тільки нюхають. Бачите, бутилок багато, але їх ніхто не так, знаєте, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Чаї теж є. Ой, mi scusi. Сніданок у нас без сніданку. Ключі дає, 8:30 вже ключі дає нормально. Бачите, це Італія. Отак. О. Туалет окремо. Так, зроби порядок, бо я хочу кімнату показати. Біде тут є. І вмивальник, туалет рядом. Але саме основне, що у нас панорама. І ми заплатили 114 євро за дві ночі. І дивіться, який у нас балкон, яка в нас панорама, яке в нас сонце. Ви тільки гляньте. Ось тут ввечері краса. Так виглядає балкончик. Прекрасно. І наша машина. Ось вона де. Ось машина чорна. Bellissimo! Rapallo! Ciao! Che bello! Дорогенькі мої, хочеться мені в центр піти, походити по магазинах, тому що мені здається, як я приїжджаю в чуже місто, мені здається, що тут всього набагато є красивішого того, що в нас нема. Море, отут море близесенько. І мені подобається, тому що завтра неділя, я не знаю, чи в неділю будуть магазини відкриті. І я дуже люблю сама ходити по магазинах. Може, якісь кульчики нові куплю. Щось таке для хати, знаєте. Одягу абсолютно ні, бо в мене стільки того одягу є, а я завжди ходжу в тому самому. І просто розслабитися, це таке, так людина так розслабляється, хоч навіть нічого не купляти. Але, ну, хочеться купити, звичайно, бо як ти... Дуже добре, знаєте що, якщо в тебе гроші є, а ти постійно тормозиш, тормозиш, щоби не купляти. Оце гарно. Дуже сумно, як в тебе грошей нема, тоді не хочеться по магазинах ходити. А як в тебе гроші є, і ти знаєш, що ти можеш купити, це тобі гріє душу, що ти можеш собі купити. Ту емоцію ти собі можеш купити, то, що тобі подобається.
Так що запланованого нічого нема, щоб купляти. Але як щось я побачу, я куплю обов'язково. Чиста, чиста вода, дивіться, яка чиста.
Ho già detto, non volevo già venire perché abbiamo
Тут дуже мало пляжів. Отут люди літом лежать. Отут оцей маленький пляж, він повністю забитий. Щоб поїхати на такий трошки більший пляж, треба поїхати з міста, чуть-чуть там вліво, вправо, по 3, по 2 кілометри. Скільки псів. Гарний новий асфальт зробили.
Vai, andate, uomini. Fate strada.
Вау! Так, панифічо — це є хлібний магазин. Чи вони в неділю відкриті, чи вони закриті? Тут всього багато є. Buongiorno.
Aspetta che ti devo...
Хлібний магазин. Скільки тістечок. Domani siete aperti?
Certo.
Ah, bene, bene.
Sempre.
Ah. Avete fatto questa qua famosa, come si chiama?
Focaccia al formaggio di Recco.
Ah, focaccia al formaggio di Recco.
Questa è la nostra focaccia normale.
Ah, sì, bella, interessante anche questa.
E poi abbiamo fantastico il pane di lievito madre.
Ah, quello tondo, vero?
Tondo, con segale, integrale, cannella e uvetta, mandorla e noci, diversi. Poi un'altra cosa tipica nostra sono i pan dolci genovesi.
Sì.
Anche per fare un regalo a Natale, una cosa. Ci sono quelli più friabili e quelli un pochino più compatti.
Bene. Questa come si vende? Al chilo o a pezzi?
Sì, la vendiamo al chilo, però cioè, lei prende un pezzo.
Ah, quanto viene un chilo?
Un chilo 20.
20 euro, sì. Bene.
Lo stracchino. Questa è la farinata, invece fatta coi ceci.
farinata, molto Buona, sì, sì, sì. Bene, bene, allora ho scoperto questo panificio, poi ritorno un pochino più tardi, va bene?
Torni, l'aspettiamo, signora. Le Di focaccia da assaggiare.
Grazie.
No, la mandiamo via, ma è buona.
E poi vedrà.
Ah, piccolo piccolo.
Sì, sì, poi vedrà se assaggia il nostro pane strepitoso.
Grazie mille. Conosco, conosco.
Eh sì, perché lei è straniera. Gli stranieri lo conoscono di più che gli italiani.
Ah.
Vede, c'è il segale, sono anche tutti
Ecco, di segale voglio. Anche domani siete aperti, domani di segale prendo.
Domani Orario tutto, noi siamo aperti tutto il giorno fino alle 8.
Bene.
E il segale è questo qua, guardi che le dico, quando lo apre questo è eccezionale. Non è la segale, è stupendo.
Sì.
Poi è croccante fuori e dentro è morbido con gli alveoli grossi, perché proprio questa lievitazione così è naturale al 100%.
Anche i panini fate così? No, no.
No, ha fatto per ora, sta facendo per Natale i panettoni con lievito madre, questo è pere e cioccolato. E poi farà Questa è una cosa, cioè, è il suo, però questi poi sono da provare.
Così, sì. Sì. Ah.
Sono strepitosi.
Questo quanto viene un chilo?
Questo 30.
30, un chilo, cioè più chilo, più di un chilo o no?
Sì.
O meno?
Sì, poi arrivano anche da meno.
No, quanto pesa ora?
Non lo so.
Ora, più o meno?
Ah, questo? Ah, sì, peserà
Un chilo di sicuro, anche di più, qualcosa.
900.
Ah, 900. Ah.
Quindi sono 27 euro.
Bene, grazie.
Sui 30. Però è lievito madre più cioccolato, pere.
Anche sopra cioccolato, vero?
Sì.
Sì, bene.
Questo sì che è buono, questo non è da regalare, questo è da mangiare.
<laughs> Sì, è vero.
Regaliamo a
Grazie Emilia, grazie Buona giornata.
Grazie a lei, signora, buona giornata.
Focaccia. Hanno regalato focaccia. Знову. Buongiorno. Che dolce fanno, mamma mia. Тут багато туристів, тут є дуже вибір великий. По 22 costata за кілограм 22. І всякі таке 25. О, ця знаменита фокача. Написано скільки. Піца con stracchino. 20. 20. А це з чичів роблять такий пиріг великий з муки. Чичі це є чечевиця. З муки роблять. Дуже продуктів тут багато хороших.
20% знижка за 82. Цікаво, цікаво. У мене отут дали мені, я їм оцей по дорозі. Зараз піду каву вип'ю, я вже, бачите, з олією зверху. Дуже смачно. Хто живе в Італії, знає. Ось така тоненька. Va bene, grazie, io rientro. Йду тут на одяг подивлюсь. Якщо ви не знаєте, де центр, то вас ця доріжка заведе. Магазинів тут багато. О, знову, знову з пирогами, з піцею, типічне. Все типічне в них тут. Йдемо подивимося, скільки тут всього. Buongiorno. Угу, фокачча di Recco по 16, а там всюди по 20 є. Угу. Un attimo, ora do occhiata. Allora mi dai pezzettino di questa qua? Фокачча di Recco. І цю теж з цибулею робиться, теж дуже смачно.
Formaggio?
Sì,
È bella calda ancora, è appena uscita.
Sì, bene.
Quante vuoi?
Sì, così, sì.
Taglio in due?
Sì, in due, sì. Grazie.
Prego.
Треба попробувати в всіх місцях по-різному те роблять.
Allora.
Вони все всюди смачно, але побачимо. Пече тут рядом і все, все тепле. Я фокаччу di Recco я залишила. Я не взяла, він мені врізав, я залишила. Тому що написано 16, я все розумію, 16, а він мені на вазі 22 рахує, ще більше, всюди по 20, а тут 22. Я йому говорю, а він мені показує, і пізніше я на кінець була права я. Він мені щось то, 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 і я знаю, фокачча di Recco є тільки одна і тільки зі сиром, і друга фокачча не існує. Було ясно написано, а він мені говорить: "Ой, то, напевно, ragazza sbagliato, ragazza sbagliato". Подивимося, що тут є ще. Grazie. Дивіться, скільки тут є.
Monoporzione.
Quanto viene un chilo focaccia di Recco?
Chilo?
No, sì, un chilo.
Al chilo viene 24 euro, signora.
Ah, ho capito. Grazie.
Prego.
<laughs> Тут взагалі 24. Треба туди далі чуть-чуть йти. Чим ближче до центру, бачите, 22, тут вже 24. Там по 20, та, що мене угостила. М'ясний магазин. Скільки тут всього є. Тут в Лігурії живуть багаті люди. І багато дуже туристів. І, знаєте, тут все таке акуратне, красиве, таке трошки дорожче. Але воно не є дороге. От ялинка ввечері буде дуже гарна. Багато всякої от біжутерії є. Так, куди мені піти? Йдемо сюди. Я тут вже була багато разів, я досить добре орієнтуюся. Такий магазин мені подобається, все для хати. Я би тут була, була, була. Цілий день була би тут. Може, щось виберу зараз спокійно. Вибір великий тут є.
Anche tu ci metti
Quando lo smonto ho paura. Allora, macchiato, normale.
Скільки я по Італії їжджу, я отаких пальмів ніде високих не бачила. 6 метрів. Будинок має 6 поверхів. І не 6 метрів, будинок має 6 поверхів. І тільки гляньте, які вони високі, високі і тоненькі, тоненькі. Я їх пам'ятаю, тут перший раз я приїжджала, ну, може, років 10 назад. Я ті пальми дуже добре пам'ятаю. Тут церква рядом є.
Яка краса, я ніде, просто ніде не бачила, ніде ось таких підстрижених, високих, гарних. Красота. Рапалло — красиве місто. Ось тут я зараз всі гроші потрачу. Тут така краса, тут стільки всього є, ви тільки гляньте. Я зараз куплю все. Якісні продукти і навіть продукти, і навіть ще знижка є. Ви тільки подивіться, оце зараз я куплю за 10 євро. Отака краса, дуже натурально поставити на стіл. Кольора такі гарні. Ви тільки гляньте. 9 євро. Пізніше така свічка кругла. У мене є багато таких круглих свічок. Я платила по 5 євро. Тут 2 євро. Дивіться, яка свічечка, і червона так само, яка гарна. Знижка. Дуже-дуже всього багато є. Все хочу купляти. Я все взяти, але не беру нічого. Тільки оцю тарілку я хочу взяти. Бачите, яка вона красива? Тільки оцю круглу тарілку. Вона дуже-дуже красива. Вона мені подобається, серце забилося, вона ось так виглядає. Ця з цибулею так само дуже сильно смачна. Оця зі сиром дуже смачна. Зараз буду зі сиром брати. Ця теж смачна, але цю вже не буду брати, бо я її вже добре знаю. Тут печуть і зразу тепло вставлять. Дивіться, скільки людей є. З цибулею по 13, а та по 23. Песто. Ця з песто. Дивіться, дуже сильно смачно. Вони просто спеціалісти. У нас в Тоскані такого не роблять і навіть не копіюють. Не пробують копіювати. О, нову привезли. Свіжу привезли.
12,38.
Questa ancora tiepida o no? Questa qua?
È tutta calda, guarda, vedi, quando lo stracchino esce fuori.
calda, Sì, ma allora prendo quella.
No, era tuo. Allora.
Un altro pezzo?
Sì, un altro, sì.
Allora, aspetta uno.
Poi, un pezzo di focaccia dal bordo, sì.
No, no, volevo quello piccolo, nel mezzo.
Questo qua?
Sì, sì, sì. Ma insieme, insieme, solo un
Ah, scusa, avevo capito che era di un'altra persona. Te lo metto insieme. Allora,
Ось так виглядає. Вона така тонесенька-тонесенька, тепла. Треба тепло їсти, бо вони їх з пічки витягають, вона все тече. Це такий сир, який називається кришенца. Кришенца, дорогесенькі, не любий сир, не любий сир, тільки кришенца. Я вдома пробувала пробувати. Смак дуже-дуже смачний. Тісто таке тонесеньке-тонесеньке і дуже на смак виглядає як пироги зі сира і дуже маслом пахне. Пахне маслом, сметаною. Це просто так, як українські пироги. Тільки тісто набагато тонше, тонесеньке тісто. Бачите, яке тісто тонесеньке? Воно і таке тепле, то просто можна розум від'їсти. Дивіться, люди хватають, хватають, тут черга постійно стоїть. За ось таких три куски, бачите, вони такі невеликі, вони такі середні. Я заплатила 4 євро 80. За кілограм тут 21, а так взагалі по 22 продається. Така тонесенька, тонесенька.
5,60.
E due bottiglie d'acqua naturale.
Fresche o ambiente?
Fresca, no?
Fresca, io fresca.
Due fresche, no? Io mi mando le
Grazie mille. Buongiorno. 12,05. E grazie.
Finito tutto. Це олія. Вони так руками дирки роблять, і олія тут. Олії багато дають. Руками глибокі дирки роблять і лиють багато олії. Вона така смачна, що я її вже багато разів їла, так що я цього разу не цей, нічого не беру, йду в гостиницю, я йду зараз в кафе. Ще треба випити це я, мої покупки, я покажу, що я купила в готелі, вибачте. Scusi?
Grazie, ciao, grazie.
Ще мусор забирають посеред білого дня. Ну як ж так можна в такому центрі машиною їсти? А оці ящики забирають з магазину.
Люди нервуються. А, то в такій годині, точній годині він забере тільки оці ящики. Бачите, він не забирає сміття. Ну, зараз обід, людей мало є, люди сидять в хаті. Це яка година зараз буде? Перша, друга, напевно. Він забирає ті ящики. Каки, тут дорого. Тут 6 штук. 6 євро, напевне, 3 штучки.